Своїх морят не відпущу. Томі Кеп, ви на борту! І в нас продовження серії відео по розпакунку пачок чіпсів. І сьогодні у нас бренд під назвою Люкс, українська компанія, брендик такий собі більш-менш непокійний в українських чипсонах. У мене тут невеличка колекція пачок, всі нецікаві я прибрав звичайні пачки, зібрав тільки цікаві, ті, що в мене є, і я сьогодні вам це все покажу, і ви будете наблюдати. Почнемо з вдень і вночі. Отакі от чипси, вони в ідеальному стані. І тут напис, що робити вдень, обираєш ти, що робити вночі, обираєш ти. Ось тут ззаді. Вони в ідеальному стані і вони дуже шикарні. Це прям ух колекції. Цим пачкам піздець конкретний, і мені їх дуже шкода, тому що я в попередній серії розказував, я деякі пачки е, загнав на горище, заніс, і їх там погризли щурі. І в них дуже печальний стан. Ззаді пише: пам'ятаєш ті часи, легендарна епоха двохтисячних, і пам'ятаєш ті часи, культове покоління дев'яностих. Крутий дизайн. Ось тут йде солянка різних чипсів. І перша в нас це йде пачка з дві тисячі сімнадцятого року, зимова. У мене тільки одна. дві тисячі сімнадцятий рік, двадцять друге одинадцяте. Ось така от пачка чіпсів. Тут ззаді немає нічого. Ось такий от дизайник зимова. Були мужні і ніжні. Ця от трошки покусана, ця в гіршому стані, але це, щоб ви розуміли, що, яка вона повністю. Раніше це перезапуск дизайну, і раніше вона була повністю рожева, і оця от жінка, і там в мужніх був вікінг, вони були на повну упаковку, але це перезапуск, я скажу, якого це року. Це дев'ятнадцятого року чіпсики. Потім ідуть, йде серія, зараз я скажу, якого це року, двадцять першого року, це все йде одна серія. Оці во хвилясті з лисичками, прикольні чіпси. Потім ідуть люкс зі смаком вершкового сиру і грибів. Це з того самого двадцять першого року. Потім з тої ж серії зі смаком пряного сиру. Той самий двадцять перший рік. Ось такі от хвилясті з лососем. Це е, двадцятий рік. Це двадцять другий рік пачечка.
І ось ці двадцятого року. І в мене ще є отакі от маленькі пачечки, але вони сильно ролі не грають. У мене є ще мегапачки, але там звичайні чипси. Я відібрав тільки прям то, що в мене є з новішого. В лейсах в мене цікавинок більше. Це відео добігло кінця. Ви маєте обов'язково підписатись, поставити вподобайку, надіслати цей відео з друзям. Він короткий, максимально короткий, щоб ви побачили повністю відео, тому що в лейсах відео було дуже довге, і люди, ну, не всі подивились його повністю. І вони взагалі не зрозуміли, бо я неправильно назвав відео. Не еволюція дизайну, а просто колекція дизайну. Пачки. Я їх колекціоную і я їх показую вам. Це іменно серія по люксу, тому що чипсів в них небагато, дизайнів в них небагато. Наступне відео по Chipsters, там дизайнів буде більше, цікавинок буде більше, тому воно буде довше. З вами був капітан цього борту, капітан Томас Роуз. Всім па-па!